А чи будете святкувати Різдво і коли?
Різдво будемо святкувати 25 грудня, уже за новим стилем.
25 грудня. Дякуємо. Так, 25 грудня. Ну, ми не притримуємося традицій посту, але ялинка, 12 страв, кутя, якщо у мами буде настрій.
Я його зовсім не буду святкувати, тому що нема з ким святкувати.
25 грудня.
Та ніяк. Чесно, ніяк.
Напевно, 7-го.
25-го.
Різдво коли будемо святкувати? 7 січня.
Навряд чи. Роботи багато.
25 грудня.
25-го. Хотіли печиво спекти різдвяне.
Так, будемо двері відкривати, приходьте колядувати.
Коли нам приходити?
25-го.
Дякуємо вам.